Далі. Спрацьовує також, знаєте, ефект самореалізованого пророцтва. Ефект самореалізованого пророцтва. От ви говорите людині, ти не впораєшся, да? І її мозок отримує програму. Не впораюсь, не впораюсь, ну що робити, да? Ви говорите дитині, не роби, тому що ти впадеш. І дитина або падає, або вона не буде робити нічого сміливого. Далі, ви говорите чоловікові, ти, мабуть, зайнятий. І він думає, правда, щось не хочеться їй писати, вона вже прийняла, що я їй не напишу. Що мені ото ще старатися? Да? Оце, щоб ви зрозуміли, токсичне навіювання – це емоційний вірус. Емоційний вірус. А як же нам змінювати оці токсичні навіювання? Вони ж у нас будуть впливати. А дуже легко. Починайте робити. Замість прогнозу провалу робіть прогноз сили. Да? От замість того, щоб говорити дитині, ти впадеш, говоріть, тримай баланс, в тебе виходить. Тримай баланс. Ну, якщо він не на стрімянку поліз, да? Тримай баланс, в тебе виходить, да? А замість того, щоб казати чоловікові, ти охолонув до мене, ви говорите, мені так приємно, коли ти поруч. Інше навіювання роби. А почему ти в мене такий влюблений? Да він через, блядь, 3 дня буде в тебе влюблений. Ой, ти такий в мене влюблений, ти так мене любиш, ти так мене обожаєш. Це так видно, всі люди говорять, це так видно. Він через 2 дня буде влюблений. Або ви говорите людині, ти знову забудеш. Міняємо, да?